Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні поспілкуємося про дуже важливу тему і в часи війни, зокрема, про погляд на всі події, які зараз відбуваються з релігійної точки зору. Про це поспілкуємося з преосвященнішим Віктором Бедєм, єпископом Мукачівським і Карпатським, керуючим Мукачівсько-Карпатською єпархією Православної церкви України і за сумісництвом військовим капеланом. Доброго дня.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякуємо, що прийняли наше запрошення. І почнемо, певно, з того, чи можете ви нам пояснити з духовного погляду, з релігійної точки зору, розказати про ті події, які зараз відбуваються в Україні.
Події, які відбуваються зараз в Україні, вони <clears throat> торкнулися життя кожної сім'ї, кожного нашого співгромадянина, тому що ми маємо реально велику війну, війну, в яку довго більшість наших співгромадян не вірили, що вона може бути взагалі як такою. Але тим не менше ця війна прийшла на нашу землю ще в 2014 році. Як знаєте, така підступна повзуча змія, вона набирала обертів, все наближувалося ближе і ближе до нашої більшої території, до життів більшості наших співгромадян. І вже коли ми зіткнулися 24 лютого 2022 року, буквально рік назад, з цією широкомасштабною військовою агресією Російської Федерації проти України, то ми отримали оцей увесь такий страшний негатив і ту біду, яку прийшла на нашу землю. Ви запитуєте, як на це все дивитися з духовної точки зору, чи як на це дивиться церква. Церква завжди дивиться на все, що відбувається в житті, в тому числі і такі негативні події, страшні, як війна, очима правди і пошуку істини. І якщо ми маємо на сьогоднішній день війну, то ми повинні називати війну війною. Якщо ми на сьогоднішній день з боку російського агресора маємо ворога, то ми повинні називати, що це є ворог. Якщо ми бачимо те, що з боку цього московського ворога є безбожество, навіть якщо вони прикриваються святими іконами, чи показують те, що як вони ходять до церковних храмів Московського патріархату, це не значить те, що ці люди йдуть за Богом. З нашої точки зору, вони йдуть проти Бога. Тому що, посягнувши на нашу територію, як злодій, як віроломний вбивця, як той, який прийшов до нас, щоб відібрати те, що нам дано Богом, відібрати невинні людські життя, зокрема мирних співгромадян наших і так далі, то з ким ми стикаємося? Ми стикаємося з тими, хто проповідують слово істини Бога? Звичайно, що ні. Ми стикаємося з тими перевертнями, які намагаються прикритися нібито духовними засадами чи образом нібито церкви, а насправді роблять все те, що суперечить заповідям Божим, і зневажають Бога. Зневажають тим, бо, порушивши ці заповіді, вони прийшли на нашу землю, убивають наших людей, хочуть відібрати те, що їм Богом не дано. То, звичайно, що з духовної точки зору ми повинні відноситися до цієї військової агресії безбожного московського путінського гундяївського режиму саме як до тих, які на сьогоднішній день є носіями такої сатанинської влади, які зневажають людські права, зневажають людське життя, зневажають міжнародне право, зневажають церкву, хоча й спробують, як кажуть, церквою прикриватися. І це є дуже страшно, бо відбувається страшна підміна понять. Понять добра і зла, понять церкви і антицеркви, поняття християнства і антихристиянства і так далі. І вони це все так змішали, що на сьогоднішній день, як кажуть, люди просто і в відчаї, і не можуть зрозуміти, що відбувається в даному випадку, коли ми говоримо за те, що з одного боку, вроді би, християнська Російська Федерація переступила всі християнські заповіді, переступила людську мораль і перетворилася, по суті, в такого дьявольського агресора, який прийшов на нашу землю. Звичайно, що наша церква, Православна церква України, цю агресію оцінює негативно. Вона її засуджує. Вона молиться за наших українських воїнів, які є, по суті, нині воїнами христовими, захищаючи кого? Захищаючи свої сім'ї, захищаючи весь боголюбивий український народ, захищаючи Богом дану нам земну вітчизну і державу Україна і всю сукупність нашої української православної церкви від того агресора безбожного, який прийшов на нашу землю. Тому, коли ми дивимося на ці події, ми дуже чітко повинні розуміти, що з позиції церкви український воїн – це є воїн Христовий, бо він є захисник, він діє по заповідях Божих, він захищає те, що дано нам Богом. Він віддає своє життя, тобто свою душу, за друзів своїх, так як і закликає нас Спаситель Ісус Христос.
І от вони не прикриваються і не маніпулюють церквою, коли посилають своїх воїнів, так би мовити, на нашу землю.
На жаль, ми стикнулися з тим явищем, коли церковна структура Російської православної церкви, як в межах самої Російської Федерації, так, на жаль, і на території України Російська Українська Православна Церква в Україні, так звана УПЦ Московського патріархату, використовується як інституція впливу на свідомість і підсвідомість українських громадян, віруючих, православних в першу чергу. Використовується як інституція ФСБ для того, щоб розділяти українське суспільство. Використовується як така інституція такої військової агресії, психологічного впливу на наших співгромадян. Бо воно робиться так, знаєте, дуже так коварно і підступно.
Використовують найцінніше.
Найцінніше, граючи на таких дуже Почуттях людей і на дуже таких ціннісних почуттях, тобто на вірі, на духовності.
почуттях людей.
І це робиться дуже підступно. От хочу навести вам приклад. Для цього не треба прямо закликати щось проти України. Для цього достатньо десь під час проповіді, як це може сказати представник Московського патріархату, сказати: ви знаєте, ця війна не від Бога. Тому ми вас закликаємо, не треба в ній приймати участь. Воно вроді би з одного боку, знаєте, так сказано, ну ж гарно сказано, правда? А яка війна від Бога? Хіба Бог закликає до того, щоб людина вбивала людину? Ні. Будь-яка війна є не від Бога. Але в даному випадку ми маємо справу з агресором, який прийшов знищити українську націю, знищити українську державу, знищити українську церкву, знищити українську культуру, знищити українську мову. Прийшов той, який хоче вбити тебе, вбити твою сім'ю, твоїх дітей, внуків, правнуків. І в даному випадку хтось закликає: ні, давайте утримуємося, ми не будемо приймати участь, давайте нехай наші воїни не воюють, нехай покладуть зброю, давайте обнімемося і домовимося. А з ким у даному випадку ми можемо домовитися? Коли ми маємо, по суті, справу з справжнім дьяволом, який знехтував заповідями Божими і прийшов смертю на нашу святу українську землю. Я би звертав увагу і закликав би до цього, щоб громадяни і віруючі, зокрема і православні, і інші яка конфесії, не піддавалися на такі неправдиві слова, які, по суті, не мають нічого спільного з правдивою істиною Церкви Христової, а які тільки посилюють розділ нашого суспільства. А нам треба зараз єдність, нам усім треба перемога, нам усім треба мир на нашій святій українській землі. І тоді, як кажуть, і Господь Бог буде з нами, якщо будемо єдині.
Ну і зараз одне з таких найобговорюваніших питань зараз на всіх взагалі щаблях – це перехід церков, які залишаються під упорядкуванням Московського патріархату, до Православної церкви України. Чи на часі зараз цей перехід, чи, на вашу думку, потрібно сконцентруватися саме зараз на боротьбі з ворогом або вже після закінчення війни, от, аби відбувалися ці всі процеси?
Чи це може взагалі відбуватися паралельно, до прикладу?
Дивіться, якщо душа людини є розділена і перебуває в постійному такому протиріччі сама з собою і так далі, то вона не може досягнути якоїсь мети. В тому числі, якщо наше суспільство, якщо наші православні віруючі в Україні є розділені духовно поміж собою, то це не сприяє єдності ні національної, ні національній єдності, ні духовній єдності. Нам дуже тяжко справитися тоді із тим агресором, який використовує це розділення для того, щоб нищити Україну, убивати українців. Чи на часі? Для того, щоб відповісти на це запитання, у цьому питанні, яке ви мені зараз поставили, є два аспекти. Перший аспект. Абсолютно переважна більшість віруючих в Україні і невіруючих, незалежно від яких конфесій, вони не знають історію української церкви так, як вона насправді є.
Поділіться з нами.
Це один аспект. Другий аспект, на який треба звернути увагу, що так само, як, наприклад, у державі є конституція, закони, норми права, по яких живе суспільство, громадяни, так у церкві є канони.
Канони, так би мовити.
Це є також правила поведінки, яких церква і члени церкви повинні дотримуватися. Відповідно, устрій, який є в Вселенському православ'ї, він регулюється цими канонами і рішеннями Вселенських соборів. На сьогоднішній день, у відповідності до рішень Вселенських соборів, церковних канонів, в Україні діє єдина помісна автокефальна православна церква України, яка в відповідності до церковних правил є в межах своєї території держави України, і інша православна церква на території цієї держави є незаконною. Це питання урегулювалось врешті-решт. Ця боротьба за автокефалію Української церкви велася понад 100 років. Але це мало хто знає цю історію. І розпочалася ще в 1917 році після розпаду Російської імперії. Згодом розпалася Австро-Угорська імперія в 1918 році і так далі. В три етапи пройшли ці тяжкі шляхи до здобуття цієї автокефалії. Сьогодні, можливо, ми все це не будемо піднімати, бо це великий історичний пласт, про який треба говорити. Але на сьогоднішній день, коли ми маємо свою помісну автокефальну православну церкву України, яка проголошена у відповідності до церковних канонів, церква, яка отримала поряд зі іншими 14 помісними автокефальними помісними православними церквами у світі, як 15-та, отримала томос про свою автокефалію, незалежність, виникає питання, Чому хтось намагається канонічну православну церкву України, яка є автокефальною, нищити далі і не допускає приведення діяльності своєї церкви разом з усіма парафіями, які на нинішній день перебувають, зокрема, і в УПЦ Московського патріархату, об'єднатися для того, щоб вона далі функціонувала як інші помісні церкви? От якщо задати це запитання собі, то можна тоді отримати відповідь. На часі ці переходи чи об'єднання, чи ні? На часі. Тому що прийшов той час, коли українська держава відновила свою незалежність 24 серпня 1991 року. Пройшло понад 30 років розділення українських православних, функціонування Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української православної церкви Московського патріархату. Ми дійшли до тої важливої історичної, церковної, державної, національної події, коли 15 грудня 2018 року з благословіння Вселенського патріарха Константинопольського в Києві відбувся об'єднавчий собор. Цей собор об'єднав всі три гілки нашого православ'я, проголосив єдину помісну автокефальну православну церкву України в встановленому канонічному порядку. 5 січня 2019 року Синод Константинопольської православної церкви, який наділений цим правом на сьогодні, Вселенський православний патріарх Константинопольський Варфоломій І підписали томос, тобто грамоту про визнання і надання незалежності Православній церкві України, тобто автокефалії. 6 січня цього ж 2019 року цей томос офіційно був вручений, переданий демократично, законно, канонічно обраному предстоятелю Православної церкви України, блаженнішому митрополиту Київському всієї України Епіфанію Думенко. І з цього моменту те питання, яке стосувалося визнання Української церкви, надання її автокефалії, визнання її як рівною серед інших помісних православних, автокефальних православних церков у світі, було вирішено. То виникає запитання, чому ті, які кажуть, що ніби хочуть дотримуватися канонів, а фактично служать Московській церкві, відмовляються бути в лоні уже визнаної, єдиної, помісної православної церкви України?
Одні, напевно, відмовляються, тому що їм знань не вистачає. Другі відмовляються, тому що, напевно, працюють на нашого ворога. Треті в силу якихось ще залежностей або страху. Ну і, можливо, деякі мають ще якісь такі установки від когось, що очікують то останнє слово, що вже треба переходити чи не треба переходити і так далі.
Яке особисто ви бачите, який шлях вирішення цього питання?
Найперше, треба правдиво дивитися у вічі ті реалії, яку маємо на сьогоднішній день. Ми всі живемо серед людей, ми спілкуємося з людьми, як духовенство з нашими вірними, як громадяни з широким загалом людей і так далі. Ви спілкуєтеся. Ні для кого на сьогоднішній день не є великою таємницею, що абсолютно переважна більшість наших співгромадян, і зокрема православних, вони хочуть бути в лоні єдиної помісної автокефальної православної церкви України. Це відомо всім. Де ж той гальмо, яке десь воно відбувається? Я вникну якихось інших причин назвати. Ну, одна із них криється, зокрема, в тому, як кажуть, противності чи протистоянні, яка робиться в питанні переходу з боку духовенства Московського патріархату в Україні. Пояснити це дуже важко, тому що їхнє протистояння і протидія в цьому напрямку не відповідає церковним канонам. В цьому протистоянні і протидії вони зайшли настільки далеко у глухий кут, що вже самі не знають, можливо, як з нього вийти. І тут спрацьовує інший фактор, що маючи вплив на свої парафії, ну, маючи авторитет за роки, люди в нас дуже віруючі, навіть якщо кажуть священнику, що треба перейти, а він каже, нам ще треба подумати, а от у нас там Онуфрій говорить, що ми вже ніби теж якась незалежна церква, непонятно від кого незалежна, бо вже, як кажуть, і тому подібне. Тобто один з чинників, який стримує цей перехід, це та умисна діяльність духовенства Московського патріархату України, яка гальмує цей процес. Не маючи на це ніяких ні історичних підстав, ні канонічних підстав, ні моральних підстав. Але вони це роблять. Тому дуже важливо, щоб, скажімо, самі віруючі проявили ініціативу, бо згідно закону громада релігійна вирішує саме бути в лоні тої церкви чи іншої, чи зробити перехід. А можливо би якраз громада могла би й допомогти своїм священникам, які в силу, можливо, якогось страху або ще чогось не можуть цей крок зробити, для того, щоб перейшла громада і вони перейдуть.
Але однозначно, що ми повинні шукати якийсь такий спільний діалог, який би привів до того, щоб питання унормування і об'єднання православних приходів в Україні відбулося чим швидше, і щоб воно відбулося саме в рамках уже канонічно проголошеної і діючої помісної автокефальної православної церкви України.
Ми з вами вже в силу таких обставин стали свідками історичних подій. Зараз історія, яка твориться на території нашої держави, і які історичні події, можливо, за час цієї війни сталися в духовенстві?
Знаєте, я думаю, що події різні, але є такі дуже знакові і видимі, які сприймають як віруючі, так і все українське суспільство. Це те, що, не дивлячись на весь гвалт з боку російської пропаганди ворожої, їх прислужників в Україні, ви знаєте, істина все одно йде. І Христос йде серед нас і поперед нами. І я би назвав найбільш церковному такому моменті останніх подій, це те, що православна церква, помісна, автокефальна, канонічна, на чолі з нашим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм, нарешті увійшла у нашу історичну і духовну святиню. Це Києво-Печерську лавру.
Києво-Печерську лавру.
Лавру, до якої Москва ніколи не мала ніякого відношення. Лавру, яка має тисячолітню історію свого створення, доки ще не існувало навіть Московського царства і так далі. І бачите, наскільки десь представники Московського патріархату, їхні прислужники, їхні спецслужби були впевнені, що цього не станеться. Я відверто вам скажу, ми навіть на це не сподівалися. Я вважаю, що це те, що відбувається, коли відбувається по волі Божій. Відбулося щось таке, що в один мить перевернуло цю всю їхню брехню московську і дало можливість у святиню українського народу війти правдивій, помісній, канонічній православній церкві України. Я думаю, що це була і є радість усього нашого народу. І більшість це сприйняли дуже позитивно. І ми це бачимо.
Це кардинально покращило.
Це кардинально покращило наше духовне самопочуття, але духовне самопочуття всієї української нації. Це покращило самопочуття нашої гідності. Це покращило відчуття, бо я як і військовий капелан, і минулого року, як майор Збройних сил України, перебуваючи безпосередньо в військах, я знаю настрої наших військовослужбовців. Це для них теж вселяє велику радість, вони розуміють, що та боротьба, яку вони ведуть на передовій фронту, є недаремною.
Питання, яке супроводжує українців зараз за час війни – це церковне і мовне питання, які також у церкві, зокрема, переплітаються, якою мовою повинні вестися богослужіння.
Дивіться, ми не робимо проблему із мовного питання в церкві. Зокрема, якщо ми говоримо про наше рідне Закарпаття, я сам закарпатець, я родом сам з Тячівського району, моє рідне селище – це Тересва. Все мені тут близьке, рідне, я розуміюся в цьому церковному питанні. При переході релігійних громад чи монастирів в лоно нашої православної церкви, зокрема на Закарпатті, якщо вони приймають рішення, що вони й надалі хочуть продовжувати богослужіння на давньоукраїнській чи давньоцерковній, церковнослов'янській мові, вони це продовжують. Це нема ніякої проблеми. Тим більше у нас на Закарпатті у церковному просторі церковнослов'янська мова має свій закарпатський діалект.
Ну і наостанок ще побажайте нашим глядачам за традицією такою вже доброю, яка склалася.
Найперше, я бажаю, щоб з ласки Божої на нашу святу українську землю чим швидше прийшов мир. Щоб наше славне українське військо розбило і вигнало безбожних московських, путінсько-гундяївських окупантів з нашої землі. Щоб в свої сім'ї повернулися всі наші українські воїни, захисники і полонені. Щоб той мир, який прийде на нашу землю, як ніколи дарував нам надалі національну і духовну єдність, повагу і любов поміж собою, правильне розуміння слова істини Божого, щоб ми розбудували нашу державу і церкву так, щоб всі народи світу заздрили тому, який не просто талановитий і гарний український народ, не тільки мужній, але який він талановитий у тому, щоб свою землю перетворити в землю сад, де би хотілося жити, любити, продовжувати свій рід, не шукати щастя по чужих землях, а щоб твоя рідна земля, твоя рідна сім'я, твоя рідна хата були тим найдорожчим у твоєму житті, щоби ти ніколи не хотів покинути. А маючи національну духовну єдність, щоб ми стали такими сильними, щоб ніякий більше ворог у світі ніколи навіть у думках не мав собі задумів посягати на нашу незалежність. Хай усіх вас береже Господь Бог, а Пресвята Богородиця хай оберігає нас і покриє своїм святим материнським омофором.
Дякуємо вам за розмову. Ми обов'язково переможемо, адже з нами правда, а означає, що з нами Бог. На все добре, бувайте!